Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Народження дитини завжди пов'язане з очікуванням. Ще до того, як вона з'явиться, думки батьків повні надій і мрій, хвилювань і питань. Чи буде дитина здоровою, розумною, красивою і щасливою? Як складеться її життя? Подібні питання, ймовірно, хвилювали і Марію, матір Ісуса, адже вона завжди пам'ятала про його загадкове народження. Ця пам'ять наповнювала її очікуванням чогось незвичайного. Як і багато єврейських жінок, чекаючи народження первістка, вона в душі мріяла, що її син стане довгоочікуваним месією. Вона прагнула відмітити в ньому щось особливе. Але, як і всі діти, він вчився ходити, говорити, читати, а потім став осягати ремесло в майстерні тесляра Йосипа, чоловіка Марії. Йшли роки. Життя проходило буденно. Марія, дивлячись на сина, роздумувала про його подальшу долю. Архангел Гавриїл колись сказав їй, читаємо в Луки першому розділі. «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Тим часом немовля ставало підлітком, хлопцем і нарешті чоловіком, галилейським теслею, що схиляється над своїм верстаком. Він не був великий, а його ж називали сином Всевишнього. І у нього не було престолу, а всього лише лавка біля вогнища бідної кухні. Мати могла б засумніватися, але за свідоцтвом Луки Марія нічого не забувала. Вона невпинно перебирала все це в пам'яті, берегла все у своєму серці, зберігала як таємницю, можливо, навіть і від свого сина. Там, неподалік від колодязя, де жінки зазвичай перуть білизну, хто б повірив Марії, що, бувши дівою, вона народила Месію. Але серед повсякденних турбот вона не переставала думати про таємницю свого серця. І справді, які дивовижні речі відбуваються внаслідок діяння Бога. Адже поява на світ немовляти Ісуса – подія дійсно украй чудова. Сам Бог, Творець Всесвіту, народжується на землі у вигляді безпорадної дитини. Апостол Павло на сторінках Біблії говорить про це так: безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Бог у тілі з'явився. У той далекий день Різдва, коли Марія тримала на руках свого первістка, там, в яслах для худоби у Вифлеємі, думаючи про майбутнє свого сина, чи могла вона припустити, що саме він змінить не тільки літочислення, але й увесь хід людської історії?
Історія Ісуса не закінчилася Різдвом, а тільки почалася. Скоро Христос повернеться знову. І якщо перший раз Він приходив, щоб викупити нас від гріхів, то вдруге прийде за тими, що чекають на Нього. Отже, спогад про Різдво нехай нагадує нам про майбутню славну зустріч із Ним, Спасителем Всесвіту. Адже Його перший прихід сюди важливий, але не менше важливий і другий Його прихід – повернення за нами. Давайте будемо молитися сьогодні про це, дорогі глядачі. Отче наш Небесний, ми приходимо до Тебе, Батько, для того, щоб подякувати Тобі, що у ці дні, коли християнський світ згадує народження Ісуса, ми також можемо згадати цю подію. Але, Господи, ми маємо розуміти, наскільки важливо не просто згадувати і радіти, і веселитися, що колись Ісус приходив. Важливо пам'ятати, для чого Він прийшов. Важливо пам'ятати і про Його смерть, і про Його воскресіння. І набагато важливіше, Господи, пам'ятати про те, що Він знову повернеться на цю землю. Тому сьогодні ми молимо Тебе, допоможи нам у ці дні надзвичайно серйозно ще раз переглянути наші стосунки з Тобою і подумати, а чи готові ми до зустрічі з Ісусом, Царем Всесвіту. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!